Через тиждень після католиків. От. І якщо по ось цьому новоюліанському календарю, за цим календарем святкувати, а через тиждень вогонь, а вогонь – це єдине диво, яке лишилося до наших часів, то як це розуміти? І, ну, для мене то трошки дивно. Але, можливо, я не розумію і не до того прив'язуюсь. І взагалі неправильно трактую події. Хто знає. Я тільки знаю, що є диво сходження благодатного вогню, який не опалює, а благословляє. Взагалі він не відчувається, і свідки, які там були біля храму при сходженні цього вогню, у них, значить, такий жмок такий по 33 свічки, тонесенькі, високі, і вони запалюються, просто щоб не, як це сказати, не погасла свічка, от, щоб передати далі. І потім друг друга запалюють і навіть вмиваються цим вогнем. І є таке повір'я, що в рік, в який не зійде цей благодатний вогонь, саме в той рік і буде, значить, кінець світу. От. Це повір'я ніде не закріплене, це просто серед людей повір'я. От. Звідки воно пішло, також немає я <laughs> витоків, звідки воно. От. Тож, не можу сказати. Але мені завжди було так цікаво, що католиків так багато в світі, як вони пояснюють те, що благодатний вогонь сходить через тиждень після того, як відсвяткували Пасху. І для мене, чи, можливо, я зашорена і не розумію чогось. Там же, виходить, після Воскресіння Господнього було сходження, ніби язики пламені зійшли знання на апостолів. На П'ятидесятницю чи на Трійцю треба. <laughs> Ось така я віруюча, треба перечитати то все. От. Ну, такий релігійний момент. Так.
Сьома цитата. Це для себе. Свобода нічого не варта, якщо вона не включає в себе свободу помилятися. Але є ще 8 березня, ще ось цей фашин. Після Пасхи ще й День мами. Угу. Так, п'ята цитата для Ольги. 80% успіху – це з'явитися в потрібному місці в потрібний час. Це Вуді Аллен сказав. Я за свята не хочу, тому що це досить путано. Плюс в нашій ситуації ці зміни не для всіх людей прийнятні. Так. Бачила такі свічки? Ну, я тільки по телевізору. І ще такі тонесенькі з Єрусалиму, але то, здається, не з благодатним вогнем, а... Ой, чи на водохрещу, чи на стрітення, на колись інші свята. Я ще більш далека від цього. У німців святкують Великдень ще деякі церковні свята, але більшість з них не ходить до церкви через податок. О, Ольга, ставте одну дев'яточку, бо 99 то забагато, всього 15 цитат. Так, набираємо ще трошки.